Нерухомість та земля. І як відзвітуватися в 2025 році. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Традиційно кінець січня – це є клопіт бухгалтера, який має землю або нерухомість, для того, щоб підготувати і відзвітуватися щодо головних майнових податків – податку на землю, орендної плати за землю і податку на нерухомість. Ці майнові податки мають спільні риси. По-перше, спільна риса є в тому, що звітуємось ми переважно раз на рік, а потім цілий рік сплачуємо ці податки із розбивкою щодо тих сум, які подані у річних деклараціях. Отже, звітна кампанія в 2025 році розпочинається, і давайте з вами розглянемо ті особливості, які притаманні саме цій звітній кампанії. По-перше, ми маємо з вами оновлену форму декларації на нерухоме майно. На протязі 2024 року до Податкового кодексу вносилися зміни, зокрема, змінювався класифікатор нерухомості і, власне, у зв'язку із цим була змінена форма декларації. Більш докладно скажу, що саме змінилося, і зверну увагу на наказ відповідно Мінфіна. Також зверніть увагу, що в нас продовжує діяти норма, яка дозволяє не звітуватися, не виконувати податкові обов'язки, коли ми підтвердили неможливість їх виконання. І тут я ще не кажу про пільги, зокрема воєнні пільги, які також в нас продовжують діяти. До речі, зверніть увагу, що у випадку, коли мова йде про наявність пільг, а не формування не об'єкту, ми все одно з вами маємо відзвітуватися. Як саме, буду казати більш докладно. А почну саме із воєнних пільг. Повторюся, воєнні пільги – це не є привід не подавати декларацію, у разі, якщо ми не підтвердили неможливість подання, тому декларація буде подаватися і, власне, треба буде вказувати ці воєнні пільги. По-перше, звертаю увагу, що в нас є окремі пільги, які передбачені для податку на землю, для орендної плати на землю і податку на нерухомість. Відповідні посилання на податковий кодекс даю і зазначаю, що згідно із пунктом 69.14.1 підрозділу 10 розділу 20 податкового кодексу ми з вами маємо оновлену пільгу, нову, яка з'явилася в 2024 році, і стосується вона таких випадків, коли в нас є земельна ділянка, на цій земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомості, він зруйнований, частково зруйнований і, відповідно, є поєднання пільги, яка стосується несплати податку на нерухомість і можливість скористатися відповідно воєнною пільгою щодо плати за землю. До 2024 року подібної пільги не було, тому якщо це є ваша ситуація, обов'язково зверніть увагу на відповідні норми податкового кодексу. Податкові пільги об'єднує риса та, що, як зазначає податкова служба, формуючи довідники пільг, вони все одно для таких пільг не надають якісь кодування. І ось на слайді ми бачимо на прикладі Ситуації із податком на нерухомість, відповідь від податкової, яким чином слід заповнити декларацію і як зазначити несплату податку у зв'язку із воєнною пільгою згідно із пунктом 69.22 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Зверніть увагу, що податкова радить представляти цю пільгу через рядок, який стосується доповнення до податкової декларації, писати зміст доповнення, що уточнюється сума податкового зобов'язання до сплати, вона розрахована із врахуванням такої пільги, тобто сума податку зменшена на суму, яка може бути не сплачена саме згідно із пунктом 69.22. Повторюся, що щодо, наприклад, інших пільг місцевих, зазвичай у довідниках доходу ми маємо відповідні коди і їх треба буде відображати. Далі, те, що стосується воєнних пільг, ще один нюанс, на якому я хочу зосередитися. Це те, яким чином працюють ці воєнні пільги. Зазвичай вони прив'язані до переліку 309. Нагадаю, що в переліку 309 ми маємо три групи територій. Це території можливих бойових дій, активних бойових дій і тимчасової окупації. Так от, податкова ще на початку 2024 року згадувала про те, що територія можливих бойових дій не може ототожнюватися або прирівнюватися до активних дій чи тимчасової окупації. І, власне, якщо мова йде про застосування воєнних пільг, то в даному випадку на території можливих бойових дій, в тому числі там, де не зазначена дата припинення можливих бойових дій, не може бути застосовані ті воєнні пільги, які передбачені для тих податків, про які ми сьогодні говоримо, тобто для землі і для нерухомості. Наступний момент, який стосується нашого декларування, це, звісно, форма декларації і, власне, хто має її подавати і сплачувати. Нагадаю, що плата за землю, яка складається з земельного податку і орендної плати, вона декларується відповідною податковою декларацією і сплачують її власники або орендарі, якщо мова йде про землі державної чи комунальної власності. Декларація побудована таким чином, що в нас є дві частини: окремо для земельного податку і окремо для орендної плати за землю. Зверніть увагу, будь ласка, що форма декларації із минулого року в нас не змінювалася. Отже, маємо 560 наказ у редакції наказу 83, тобто форма буде нам знайома. Щодо порядку звітування, нагадаю, що окрім річної декларації також передбачена щомісячна форма. Ну, зазвичай переважна більшість платників звітується і складає цю форму саме раз на рік, не пізніше 20 лютого. І також звертаю увагу, що коли мова йде про платників юридичних осіб, і також може йти мова Про ФОПів, які мають відповідно зареєстровані земельні ділянки саме на ФОПів, вони також будуть звітуватися. Подають декларацію щодо землі станом на 1 січня і, здається, декларація не пізніше 20 лютого. Далі в нас відбувається розбивка річної суми рівними частями по місяцям, і далі відбувається сплата щомісяця протягом 30 календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного місяця. Отже, щомісяця до 30 числа ми будемо з вами сплачувати ту суму, яку ми будемо показувати в декларації, відповідно до 20 лютого відображати із відповідною розбивкою. Якщо мова йде про електронне звітування, ну, це те, що використовують майже всі. Зверніть увагу, що форма електронного ідентифікатора в нас не змінилася. Бачите зараз на слайді електронні ідентифікатори для декларації сплату за землю і для плати за землю для фізичних осіб. Коли мова йде про розбивку, да, плата за землю, податок, земельний податок і орендна плата за землю, ми використовуємо один і той самий ідентифікатор. Тобто, якщо я як юридична особа маю і земельний податок, і орендну плату за землю, я буду брати ідентифікатор G060 2008. І також звертаю увагу, що по відповідному ідентифікатору для фізичних осіб мають відзвітовуватися ті фізичні особи-підприємці, які мають земельні ділянки, які, зокрема, зареєстровані безпосередньо на них як на підприємців, тому що, власне, за фізосіб розраховує податок і дає повідомлення щодо сплати саме податкова служба, якщо ми кажемо про звичайних фізосіб, тобто вони активну участь у звітній кампанії не приймають. Далі дуже важливий момент пов'язаний із тим, скільки декларацій і куди подавати, тому що всі майнові податки вони прив'язані до місцевих податкових і до територіальних громад. На слайді, який ви бачите, я зробила таку табличку-навігатор, згідно з якою ви можете зорієнтуватися, що робити вам, якщо мова йде про територіальну громаду, різні чи один населений пункт, і відповідно щодо податкової, яка обслуговує ці територіальні громади і ці населені пункти. Звертаю увагу на те, що кількість декларацій відповідає кількості територіальних громад. А якщо ми кажемо про податкову, якщо в нас є одна податкова, то відповідно ця одна податкова для різних територіальних громад також буде фігурувати у декларації. І отже, звертаючись до питання, а скільки декларацій і куди подавати, маємо з вами наступні настанови. Якщо, наприклад, в мене є і земельна ділянка яка потребує сплати земельного податку і орендної плати за землю, нам треба подавати окремі податкові декларації. Податкова декларація будується таким чином, що ми не можемо в одній формі об'єднати і один вид платежу, і інший. Тобто це будуть дві окремі декларації, навіть якщо все інше в нас буде співпадати. І податкова, і територія, і територіальна громада. Але з огляду на те, що це є різні, різні платежі, ми з вами маємо розвести це по різних деклараціях. Далі, якщо в нас є кілька об'єктів оподаткування, що знаходяться на території адміністративно-територіальних одиниць, що входять до складу різних територіальних громад і мають різні коди адміністративно-територіальних одиниць, то ми будемо з вами подавати кількість декларацій, які відповідають кількості адміністративно-територіальних одиниць, навіть якщо ці всі території обслуговуються одним податковим органом. Тобто об'єднуємо не по кількості податкових, а по кількості, власне, територіальних одиниць. Також важливим показником для формування декларації є в нас інформація про нормативну грошову оцінку земель. Кожного року Держкадастр видає інформацію, чи проводилася, чи не проводилася індексація землі. І в даному випадку 25-й рік також не став виключенням. На початку січня маємо інформацію від Держгеокадастру із позначенням інформації щодо індексації нормативної грошової оцінки земель за 24 рік. Бачимо, що показник становить 1,12. Отже, при відповідних розрахунках слід врахувати, що саме ще помножити наші показники ще на один коефіцієнт індексації. Також Держгеокадастр зазначає, що ті витяги, які ви брали, можливо, на самому-самому початку січня до 16 числа, вони можуть не враховувати цей індекс і цей коефіцієнт, тому якщо ви будете брати витяги зараз, цілком імовірно, що цей коефіцієнт вже буде в нас врахований. Те, що стосується питань, пов'язаних із пільгами, то звертаю увагу, що пільги щодо сплати земельного податку в нас наведені в окремій статті Податкового кодексу. Окрім пільг, є паралельно ті об'єкти щодо земельних ділянок, які не підлягають оподаткуванню, зокрема із новацій, пов'язаних із воєнними змінами, ті, які забруднені та потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Як ви бачите, мова йде про різні статті Податкового кодексу. Ну а якщо щодо ваших земельних ділянок місцеві органи самоврядування встановили самостійно пільги, то зверніть увагу, який код пільги ми маємо показати. І пам'ятаємо, що пільги – це є підстава для звітування, а не звітування в нас відбувається тільки у випадку, коли в нас є не об'єкт. Ну, що про це каже податкова? Якщо, наприклад, мова йде про статтю 283, там, де йде мова про забруднення вибухонебезпечними предметами земельні ділянки, Чи подаються при цьому податкові декларації? Ні, це не вважається пільгою, податкові декларації не подаються. Отже, якщо мова йде про необ'єкт, ми декларацію не подаємо. А якщо ми маємо пільгу, наприклад, і <clears throat> мова йде про ситуацію щодо пільги по сплаті податку, то, як зазначає податкова, всі пільгові варіанти в нас підлягають декларуванню. На нашому каналі ви можете знайти не тільки ці відео, а ще безліч корисної інформації і відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини абсолютно безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а ми продовжуємо і розглянемо питання, пов'язані із податком на нерухоме майно. Платниками податку є власники відповідно об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, відмінної від земельної ділянки. Саме вони будуть звітуватися. Традиційно щодо фізичних осіб розрахунки здійснює податкова служба, а юридичні особи мають відзвітуватися самостійно. Ставка податку пов'язана із розміром мінімальної заробітної плати, і з огляду на особливості, те, що ми звітуємося наперед, ми маємо орієнтуватися в даному випадку на ставку, яка розраховується як максимальна ставка, виходячи із тієї мінімальної заробітної плати, яка була чинна станом на 1 січня 2025 року, і в мене в розрахунку виходить 120 гривень. Також звертаю увагу, що в нас є ціла низка об'єктів нерухомості, які не відносяться до об'єктів оподаткування, вони перелічені в пункті 266.2.2 Податкового кодексу, а також воєнні пільги, які передбачені пунктом 69.22. Знову ж таки, нагадую, що факт пільгування і факт необ'єкту по-різному інтерпретується в декларації. А щодо форми декларації по нерухомості, якраз ми з вами і маємо зміни. Мова йде про наказ 431, який вніс зміни до декларації і до додатків 1 і 2. Нова форма, як зазначає податкова, має застосовуватися із 1 січня 2025 року. Отже, в нас є шанс і є необхідність звітуватися вже зараз за оновленою формою. Нагадаю, що ці зміни пов'язані із тим, що в податковому кодексі, зокрема, коли мова йде в нас про пункт 266.2.2 і для встановлення необ'єктів для певних видів нерухомості, зокрема будівлі промисловості, будівлі сільського господарства, згадка йде про оновлений класифікатор будівель і споруд. І, власне, для того, щоб привести декларацію у відповідність з вимогами класифікатору і кодексу, були необхідні зазначені зміни. Повторюся, що принцип нарахування податку в нас в даному випадку не змінився.
Щодо таких декларацій ми вже маємо оновлені електронні форми, ви також їх бачите, і на відміну від декларації на землю маємо форму окремо для самої декларації і форму для додатків. Нагадаю, що перший додаток стосується розрахунків, пов'язаних із житловою нерухомістю, яка також може бути у юридичних осіб, а додаток 2 стосується нежитлової нерухомості. Отже, будь ласка, зверніть увагу на ці форми. Нагадаю, що подається у нас декларація станом на 1 січня, ми обчислюємо суму податку і подаємо не пізніше 20 лютого. На відміну від землі, розбивка в декларації щодо сплати податку здійснюється рівними частками поквартально і, відповідно, будемо на протязі року сплачувати такі частки поквартально. Якщо мова йде про особливості справляння цього податку, слід врахувати норму, яка передбачає збільшення суми податку на 25 тисяч гривнів на кожен рік за об'єкт житлової нерухомості, якщо розмір такої житлової нерухомості перевищує певні межі. Звертаю увагу, що норма працює і для юридичних осіб, якщо загальна площа об'єкту житлової нерухомості перевищує 300 квадратних метрів для квартир та або 500 квадратних метрів для будинку. Не забувайте, будь ласка, додавати ще і додаточок до розрахованої суми податку, якщо це вас стосується. Ну і питання, коли подавати декларацію, коли не подавати декларацію, підсумуємо вже те, про що ми з вами говорили. Декларація не подається, коли мова йде про нерухомість, яка визнається не об'єктом. Зазирніть в податковий кодекс, пункт 266.2.2. Ну і подається декларація, якщо ми маємо з вами пільги або ми маємо нульові ставки, тому що місцеві органи самоврядування можуть такі нульові ставки також встановлювати. Але і пільги, і ставки є підставою для звітування. Звертаю увагу, що податкова щодо воєнних пільг, на початку я зазначала, каже, що для них немає кодування і ми повинні прописувати цю пільгу вручну, як саме казала на початку ролику. Також доречно згадати воєнні пільги щодо нерухомості. І можливість не сплачувати податок залежить від того, в якому стані знаходиться нерухомість, якщо вона постраждала в результаті воєнних дій. Якщо нерухомість не пошкоджена, ми можемо з вами прив'язатися до переліку 309 і не сплачувати податок. Нагадаю, перелік працює в межах території активних бойових дій і тимчасової окупації. Якщо нерухомість знищена, податок ми не сплачуємо, і якщо нерухомість пошкоджена, але підлягає ремонту, є окремі особливості, які звільняють від сплати податку на окремий період.
Нова звітна кампанія за 2025 рік дає нам низку особливостей, пов'язаних із майновими податками. Зокрема, якщо мова йде про звітування щодо нерухомості, ми маємо використовувати оновлену форму декларації, а звітування щодо плати за землю залишається в тому форматі, в якому це було у 2024 році. Натомість, щодо переліку воєнних пільг в контексті плати за землю, в нас додалися пільги, які дозволяють не сплачувати цей податок у зв'язку, якщо на земельній ділянці знаходиться пошкоджений, знищений, зруйнований об'єкт нерухомості. Це пільга пункту 69.14.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Звітуємось ми у випадку, якщо в нас є об'єкт і в нас є пільги. Пільги воєнні також є підставою для звітування. А ось якщо наші земельні ділянки чи наша нерухомість не є об'єктом нарахування податку згідно з відповідними нормами кодексу, ми маємо право не подавати декларацію. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте, будь ласка, лайк і реакцію. Поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новин і статей. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити передплату дуже легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!